Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Відгадайте загадку. Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Дощик їм полощить кіски. Звуть цих подружок? Так, берізки. Подивіться, берізка – гарне, ніжне дерево, що символізує чистоту і красу природи. А восени берізка стає справжньою красунею. Її стрункий стовбур, немов у білій сукні з чорними цяточками, гордо стоїть серед інших дерев. На тонких гілочках, що схожі на мережива, серед маленьких зелених листочків з дрібними зубчиками по краях з'являються жовті, які нагадують маленькі сонечка. Вітерець дмухає, і листочки шурхотять, відриваються від гілочок, ніжно кружляють у повітрі, немов танцюють у веселому танку. Потім вони лягають на землю строкатим килимом і приємно шурхотять під ногами. Берізка восени – це як казка, де природа змінює свої кольори, готуючись до зимового сну. Про берези склали багато пісень і віршів. Ось послухайте один із них. На берізці осінь ночувала, притомилась, мабуть, на путі, а на ранок їй подарувала в коси стрічки, ніжні, золоті. А як сонце із туману встало, викупалась в ранішній росі, то струнку берізку не впізнало, що стояла в золотій красі. А тобі подобаються берізки? Чим саме? Який у берези стовбур? А що нагадують гілочки берези? Які на березі листочки? Що відбувається з берізками восени? А біля твого будинку є берізка? Подивись, як на своїх малюнках та аплікаціях діти зобразили берізку. А якою побачив берізку ти? Зроби свою роботу. Бажаю тобі успіхів. До побачення! До нових зустрічей!